Нічна знову атака, повітряна тривога, знову є збиті повітряні цілі. От, будь ласка, вам слово, як минула ніч і як можна охарактеризувати цю повітряну атаку?
Ну, ворог ще з вечора почав атакувати, знаємо про вибухи в Умані, так, тобто що два прильоти були калібрів по цивільному об'єкту. Потім ворог продовжив атакувати вже безпілотними літальними апаратами ударного типу, це і шахеди були, і ланцети. Таким чином, 16 БПЛА було випущено, 10 із них було знищено. Ну і вночі вже стратегічна авіація. У нас було 6 літаків, 4, вірніше, літаки, так, випустило Ту-95, випустило 6 ракет повітряного базування, 6 крилатих ракет, це Х-101 та Х-55. Ну, власне, Х-55 чим характеризується, що це ракета призначена для заряду ядерного, так, ну, але він туди не встановлюється, просто і ракета фактично виконує як роль хибної цілі, щоб на неї зосереджувалась увага, витрачався там боєкомплект і так далі. От 4 крилаті ракети Х-101, Х-55 було знищено. Ну і також безпілотники розвідувальні теж ворог активізує повітряну розвідку по всій лінії фронту, зокрема на південному напрямку, там часто БПЛА «Орлан-10» і «Суперкам» та інші, які ведуть повітряну розвідку. 4 таких БПЛА було знищено. Ну, власне, ударна авіація наша працює, винищувачі працюють, завдають ударів по противнику. Ну, результати, мабуть, ви бачите. Таким чином, ворог несе серйозні втрати і від ударів наших повітряних сил, від авіації.
Чи спостерігається підготування ворога до наступних найближчих атак?
Ну, тут важко сказати про саму підготовку, тому що атаки, якщо брати повітряні, так, готуються далеко в тилу, так, ворожому це, ну, аеродроми, звідки вилітали Ту-95 Оленя, так, це далеко дуже знаходиться від наших кордонів, тому там може здійснюватись підготовка. Тут ми більше очікуємо інформацію від наших партнерів, які нам надають інформацію, розвідання щодо підготовки тої чи іншої до чергових атак. Ну, так само і кораблі в Чорноморському флоті, де наші військово-морські сили теж відстежують, скільки там на бойовому чергуванні, скільки в них в портах і який потенційний там може бути залп калібрів. Ну, калібрів, ви бачите, багато не використовує ворог, більше все ж таки ракет повітряного базування під час от таких от атак по Україні.
Яка їх ціль? Це психологічна атака на додачу знищенню Каховської ГЕС?
Ну, бачите, психологічно зараз так, дійсно, Каховську ГЕС важко перекрити чимось інформаційно, так, тому що дійсно весь світ стежить за тим, що розвитком подій. А от таким невеликим кількістю ракет чи дронів, так, вони літають фактично по всій Україні, ну, то знаходять слабкі місця, де можна здолати систему ППО, де фактично ми можемо їх, нема можливості їх знищувати, тобто вони тут, тому саме ракети отак от і пролітають на різних ділянках фронту, ну але по мірі можливості знищуються нашою протиповітряною обороною вже на підступах до об'єктів, які більш надійно прикриті, відпрацьовують їх зенітні ракетні війська. Ну, тобто ракети, які випускаються, зрештою, це і для виснаження, зокрема ті Х-55, і для виявлення позицій та слабких місць української ППО.
Чи може бути пов'язана попередня атака із оголошенням того, що, можливо, найближчим часом відкриється Львівський аеропорт?
Ну, я на ті питання взагалі не хочу відповідати, це не моя більша компетенція. Хто і на яких підставах буде відкривати, мені невідомо. І як це буде працювати, теж мені невідомо на сьогоднішній день.
Угу. І невідомо, наскільки це взагалі може бути можливим, так я розумію?
Ну, зрозумійте правильно, у нас йде війна, у нас повітряний простір закритий на території України. Атакуються усі аеродроми без виключення, сьогодні атакує ворог. І чи Львівський аеропорт не атакувався, чи Тернопіль, чи Хмельницький нещодавно не був під атакою. Тобто, чи сьогодні не літали ракети в Західну Україну. Яким чином можна відкривати аеропорт? Ну, як мінімум, треба захищати відповідними засобами. Тому я не знаю, які плани у нас вищого керівництва держави, ну, але, власне, <clears throat> треба дійсно.
Я чому запитуюся, тому що дуже багато питань у нас від глядачів стосовно того, що вже вдруге така заява з'являється фактично, і люди самі не розуміють, наскільки це реально, і водночас то і радіють, але радості тут, мені здається, ранувато для неї так точно. Власне, і ще запитаюсь з приводу того, що на Заході обговорюють можливість відправки Україні винищувачів FA-18. Це Політико зазначає. До речі, тут додають, що це разом з уже погодженими поставками F-16. Що можете сказати про ці літаки FA-18, де вони нам можуть знадобитися, чи взагалі реально, щоб нам їх передали?
F-17 – це більше палубна версія літака, так, який на авіаносцях застосовували Сполучені Штати Америки. Ну, ми вже не раз сказали, що нам не важлива платформа, по суті, так, важливо, щоб літак був багатоцільовий і міг виконувати не монофункції, а він був багатофункціональним, тобто застосовувався по морських надводних цілях, по наземних цілях, і по повітряних. Так, ну, F-18 – це вже важчий літак з двома двигунами, може нести більшу кількість озброєння, може мати більший радіус застосування, але зрештою пріоритет в повітряних силах зроблено не просто так на F-16, тому що вивчалась можливість, де їх можна взяти, на яких підставах, в яких країн, яку версію модернізації взяти, тобто який блок. І таким чином, ну, це рішення приймалось не одноосібно, а колегіально з нашими партнерами. Ну, ви знаєте, що крім 18-х, F-18, це з'явилася недавно інформація, багато було заяв і щодо інших типів авіаційної техніки. Зрештою, повітряні сили ще з 2020 року після прийняття візії розглядали різні типи західних винищувачів, які мають прийти на заміну старій радянській техніці. Ну, пріоритет на F-16, а якщо там є якісь певні домовленості, чи розглядається потенційна можливість додаткових авіаплатформ, ну, можливо, так.
Дякуємо, пане Юрію, за розмову. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.